Лати начищені, щити підняті, мечі на поготові, а драконів не видно. І навіть фаєрбол нікому не чаклувати. Здивований? Тоді міцніше тримайся у сідлі, адже це середньовіччя без прикрас та магії. І просто зараз Даніель Вавра, креативний директор RPG Kingdom Come Deliverance, розкаже тобі про нього усе.
1403 рік. Нащадок короля Богемії Вацлав IV не встигає сісти на трон, як його викрадає його ж молодший брат Сігізмунд. Загарбник узурпує владу, а його війська грабують землі Богемії. У цій історії ви звичайний син коваля на ім'я Генрі, сім'ю якого вбили солдати Сігізмунда. Тож тепер ви прагнете помститись за це і повернути істинного короля на престол. От тільки щоб тягатись із військами ворога, вам треба буде опанувати техніку та прийоми боротьби 15 століття. У вас буде 18 базових атак, які треба комбінувати між собою та обирати потрібний момент для нанесення удару. Адже важливим елементом бійок стане витривалість. Якщо ваш суперник часто розмахуватиме мечем, то швидко втомиться, і тут то ви його прикінчите. І щоб все виглядало максимально реалістично, ми запросили до студії експертів з бойових мистецтв середньовіччя та перенесли їх рухи у гру. Звісно, можна й голіруч наваляти паскуднику, але краще це робити з мечем у руках чи принаймні з сокирою. Для далеких дистанцій можна використовувати лук чи арбалет, але не розкатуйте губу, стільки зброї вам ніхто так просто не подарує. Її доведеться робити самому. І тут вам допоможе наша система крафтингу. З нею ви не тільки викуєте собі шаблюку, а ще й приготуєте цілюще зілля чи зможете добути харчі. Адже їжа, як і здоровий сон, до речі, дуже важливі у Kingdom Come. Без них ви просто помрете. Та якщо вам ліньки, наприклад, ловити рибу, можна просто підрізати гаманця у когось із місцевих і купити собі щось до столу. Але кожна ваша дія матиме наслідки. Хтось настукає вартовим, і вас засадять за грати, чи того гірше піддадуть тортурам. Та не хвилюйтесь, вам буде куди втекти. Адже у вашому розпорядженні 3,5 квадратні милі повністю відкритого ігрового світу з купою міст, селищ та фортець, де кожен мешканець живе власним життям. І ви зможете втрутитись у нього, запропонувати свою допомогу чи взяти додатковий квест. І краще це робити верхи на коняці. Свиснули, і кінь відвезе вас хоч на штурм укріпленого замку. Тільки не думайте, що ви супермени, власноруч зможете перебити ціле вороже військо. Вам для цього доведеться зібрати свою армію. З нею ви зможете і влаштувати осаду форту, і навіть врятувати істинного короля Богемії.
This is спеціально для ігронавтів.
Студія Warhorse зробила ставку на реалізм і виграла, адже навіть без магії та драконів Kingdom Come Deliverance вийшла настільки захоплюючою, що просто неможливо відірватися.